Івано-Франківський євромайдан не відступає. Протестувальники як в Києві, так і в інших містах України стоять цілодобово. Як організоване нічне життя Майдану, дивіться далі у сюжеті.
Вітер, ніч, мороз, але Євромайдан в Івано-Франківську стоїть. Люди чергуються, звичайно, що дуже важко, дуже змерзли, але вони від свого не відступають.
Сьогоднішня ніч була надзвичайно холодною. Люди підтримують постійно вогонь в бочках, роблять імпровізовані намети, молодь організовує футбол. Відступати ніхто не збирається. Мітингувальники налаштовані на перемогу.
Я приїжджаю з роботи і тут трохи постою кілька годин.
Червоні стоїмо по годинці, по дві.
Я тільки на ніч лишаюся завжди. По цілу ніч, так, від 6 до 6 до 7 десь так.
Раді України мусимо вийти, назад дороги в нас не буде. Назад дороги не буде, іскра розгорілася, все, вогонь легше попередити, чим погасити. Ми не згідні за цю владу, ми хочемо нової влади, ми будемо до кінця за наш Івано-Франківськ. Дякую всім людям, що нас підтримують. Дякую дівчатам, що вони допомагають, розносять підігріви, чаї, бутерброди. Я думаю, все дружно, файно. У нас все мирним шляхом.